Це олімпійський вид спорту.
Так, це олімпійський вид спорту.
Ви виїжджаєте за кордон.
Ми з дітками не виїжджаємо, але дорослі, які вже більше тренуються, більше 3-5 років, вони виїжджають за кордон, приймають участь у чемпіонатах світу, у чемпіонатах України, у Олімпійських дитячих іграх.
Тобто в майбутньому є велика перспектива побачити світ, прийняти участь у багатьох змаганнях і виграти.
Так.
Скажіть, хто із визначних спортсменів досягав великих успіхів в біатлоні?
Це Дмитро Підручний, він коли в Київ приїжджає по своїм справах, він завжди заїжджає до нас на базу, діти від нього просто пищать, він роздає їм візитні свої картки своїм підписом, він чемпіон світу і зараз літнього чемпіон світу. 2 тижні тому в Естонії в Отепя виграв чемпіонат світу літній з біатлону.
І він сюди приїжджає відвідати <laughs> діток.
Так, він приїжджає, діток, я ж кажу, в нас багато фото з ним, відео, тобто він фанат.
Взагалі, біатлон в нашій країні, в Україні, він дуже розвинений, і наші спортсмени досить успішні. Практично всі, хто не виїжджає за кордон на змагання, вони займають високі місця і призові.